Отримав зимні рукавички Naturehike, вони офігенні. Приїхали десь за десять днів, це швидко, дякую пошті. Зараз приїжджають посилочки швиденько. Модель, гадаю, десь на мінус п'ять, мінус десять. Зараз на вулиці плюс п'ять, то мені було їх некомфортно одягати, занадто спекотно. Напевно, з нуля до мінус десяти це їх робочий діапазон. Вони зроблені ось такого матеріалу, який вітронепропускний і водозахисний, але не водонепроникний. Я бачив там в коментарях, в відгуках хтось навіть воду макав. Для чого? Мабуть, занадто любознательне. Але це не для дайвінга перчатки, це просто зимні класні перчатки, які у випадку там якогось дощику чи снігу вони вас трошки захистять від води і не дадуть намокнути. Ну, на вулиці взагалі це не проблема. Це якщо будете там на лижах кататися чи ще щось, то там, да, це є такий нюанс. Але і всередині вони будуть потіти. Сподіваюсь, матеріал типу софшела і буде трошки виводити вологу. Всередині, до речі, фліс. Ось так це виглядає зсередини. Мікрофліс. Він приємний до тіла, класний матеріал. По розміру беріть тільки свій або на один більше в крайньому випадку. Менший не беріть, бо матеріал не сильно тянучий і не пробачить вам, якщо візьмете занадто маленькі. Я брав сірі, а є ще чорні і темно-сині. А ось тут з сторони ладоні є таке прорезинене щось поверхня, вона дуже липка, ціпка, і є на пальцях от такі під шкіру, екошкіру штуки. До речі, працює смартфоном, тобто сенсорні екрани, все окей, сучасні. По якості тут все ідеально, це Naturehike. Ну і взагалі, я думаю, видно по відео, що нема до чого причепитися, ніяких там тобі ниток, ну нічого абсолютно, все ідеально, наче їх шили роботи, а не люди. Я їх купив, звичайно, по знижці за шість з половиною доларів, але думаю, якщо вони навіть будуть десять коштувати, вони того варті, бо, ну, не знаю, якщо навіть купувати в якомусь декатлоні у нас, навряд чи вони пропонують такого рівня перчатки за чотириста плюс гривень. Хіба що в несезон і теж по а, жирним знижкам. А тут це стандартна ціна, а по знижці можна хапнути за шість з половиною. Я брав саме по цій акції, як в пості. На жаль, такі ціни не постійні, треба ловити, тому рекомендую підписатись, хто ще не підписаний, і бути в курсі подібних акцій на такі рукавички і не тільки. В каналі дуже багато годноти на будь-який товар з Китаю по класній ціні. Я їх, звичайно, рекомендую. Ви можете ще встигнути на цей сезон, бо швидко приїхали. До зустрічі в каналі.